Мої вітання. Одразу до гарних новин. Купили завдяки нашим спільним зусиллям ініціатори для F P V. Загальна сума сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Квитанція зараз на екрані. Також є два важливих оголошення від наших бійців, яким ми вже допомагали всією країною, які залишаються дуже вдячні, безмежно вдячні нам, а ми їм. Що просять хлопці? Дивіться. А, такі позиції потрібні дуже. Мішки зелені, серветки вологі, сухі душі, спреї, спіралі від комарів, мошок. Зараз бачите номер адміністратора на екрані. Не дзвонимо, пишемо в будь-який месенджер. У кого є можливість відправити хлопцям ще раз список, повторюю, мішки зелені, серветки вологі, сухі душі, спреї, спіралі від комарів. Робимо посилочки, я вам відправляю, куди це треба відправити. Для цього напишіть на номер адміністратора, який ви бачите зараз на екрані. І друге оголошення. Це прям такий біль, а не оголошення. Зараз читаю, і потрібна наша з вами допомога. Терміново потрібні фільтри для противогазів. Далі, самі противогази. Частина є, але їх дуже сильно не вистачає. Орки скидають з дронів газові гранати. На позиції. Будемо дуже вдячні. Це ми, хлопці, вам вдячні, дівчата. І давайте спільними зусиллями робити добро. Також номер телефону, що стосується противогазів і фільтрів до, до них на екрані. У кого є можливість, знайомі, хто знає, де оптом можна закупити, всю інформацію мені скидаєте в будь-який месенджер. А тепер попрацюємо. Макрон хоче оголосити перемир'я в Україні з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Непогано. А з приводу чого? Це дати проведення літніх Олімпійських ігор в Парижі. Президент Франції розраховує на підтримку Китаю у цьому питанні. Ну, тобто Китаю, який допомагає Рашці по нам хірячити, і можна зупинити війну тільки тому, що е, у Франції е, Олімпійські ігри. Ну, все ж правильно я зараз прочитала. Коли цей світ так йобнувся сильно і безповоротно? От коли це сталося? Під час вакцинування? Ой, боже мой. Чи буде оголошено перемир'я ці дати, коли у Франції е- Олімпійські ігри?
Угу. А з ким ви домовляєтесь? Ну, тобто, на кого розрахована та відповідальність, що не будуть скидати газові бомби, те ж самі, які заборонені, ну, зовсім заборонені, розумієте? Тобто прийоми всі нижче пояса, які людські, які, ну, заборонені. Ну, в кого ви хочете добитися якогось перемир'я? З ким ви будете розмовляти? І з кого ви будете, ну, потребувати ту відповідальність? От я не розумію. Ні, не буде такого. Тобто навіть, навіть коли буде об'явлено про мир, і це я кажу зараз не про перемир'я, а про мир, навіть потім ми будемо з вами потерпати від тих нелюдів. Бо вони є нелюдами, розумієте? Поки їх не стерти з лиця землі, по-іншому ніхто не зрозуміє. І ніхто не зупиниться. Закону про демобілізацію не буде. Та що ви кажете? Нардеп Безугла це каже. Угу. Вона ще нардеп, дуже дивно. Вона заявила, що звільнення з військової служби можливо лише після закінчення військового стану, а, тому що в Україні не буде демобілізації, звинувачує вона Сасію. Угу. Так. Все ж таки, третій день ми вже дивимось з вами, вже мусолимо, і так, і сяк, і наперекосяк. Давайте подивимось ще раз. Чи дійсно не буде закону про демобілізацію? В Безуглої скоро не буде роботи, розумієте? А закон про демобілізацію, він буде в тому чи іншому вигляді. Мар'яні треба дітей народжувати і, ну, трошки не займатися тим, що в неї не виходить. Чехія вже купила сто вісімдесят тисяч артилерійських снарядів для України і намагається забезпечити ще триста тисяч. Молодці. Значить так, допомога Чехії нам в плані снарядів. Да, вже тьфу-тьфу, не буду казати. Так, відповідь так. Все, що нам потрібно з вами знати. Прем'єр-міністр України відповів на петицію та назвав недоцільним перенаправлення коштів з телемарафону на Зе Ес У. Недоцільно. Недоцільно. Захищати себе, своїх дітей, своє майбутнє, свою країну недоцільно.
Забезпечення інформаційної безпеки <laughs> є частиною державної політики у сфері національної безпеки. Та фінансування заходів є складовою протидії військової агресії Росії в інформаційному просторі. Тому перерозподіл на потреби інших складових сектору безпеки та оборони не є доцільним. Недоцільно. Так у них, блядь, і буде написано на пам'ятнику, що вони були недоцільними. Телемарафон, яку несе, який вклад його, чи це телемарафон задля нас або проти. Угу. Ну, дивіться, все, що стосується телевізора, в тому числі і телемарафон, буде, буде набирати таких, знаєте, обертів як в хорошу, так і в погану сторону. Ну, що я маю на увазі? Якщо новини хірові, телемарафон їх буде фільтрувати, щоб вони не були такими хіровими, як вони є насправді. Якщо новини класні, добрі, супер, ну, все, ну, прям дуже сильно супер, то е, що буде робити телемарафон? Він буде, ну, дуже, знаєте, ускладнювати ситуацію якимись прям рожевими окулярами, замками на піску і, і такими іншими штуками. Ну, тобто, за, за для чого це робиться? Тобто, карти показують так, що це телемарафон, це такий собі е, не дуже якісний фільтр для реальності, яка відбувається, розумієте? Підтримка Зе Ес У нашою державою. Наскільки це є на сьогодні і як буде далі? Світова підтримка. Про державу поки нічого. А, сфера бізнесу і сфера простих людей зараз це більша підтримка, ніж наша держава, наші можновладці. Постає питання. Розумієте, яке, да? На який хер вони нам сралися? Можна по-іншому сформулювати? Дякую.